Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я покажу, як приготувати смачну, просту закуску до пива чи перекус для перегляду фільму чи серіалу, ну ж не тільки сімки гризти. Буде, як завжди, просто, легко, дешево, ну і, звичайно, смачно. Так що поїхали готувати. І так, набір продуктів абсолютно простий. Нам треба буде 5 плавлених сирків. Сирки вибираєте такі, щоб були тверді, ті, що розмазувати по хлібу не підуть. 2 яйця, по 2 столові ложки звичайного борошна, пшеничного і кукурудзяного борошна, і 2 столові ложки крохмалю картопляного. Зі спецій нам треба буде сухий часник, трохи куркуми, трохи паприки, або звичайної солодкої, або копченої, сіль, ну і ваші улюблені якісь там трави, ну, в мене прованські. Ну і трошки порошку до печива, розпушувача. Так що приступаємо. Розбиваємо 2 яйця. Вливаємо молоко. Молоко лиємо не все. Треба буде дивитися по консистенції. Потім під відео я залишу повністю, що скільки треба чого. Сипемо наші всі сухі інгредієнти. Сипемо наші спеції, сіль і розпушувач. Хто любить страви в клярі, це буде просто знахідка на рецепт. І тепер все перемішуємо.
Все, як бачимо, молока нам більше не треба. Кляр має бути досить густуватий, як така густа сметана. Сирки розрізаємо отак. І потім ще ось так. Ну і зараз будемо смажити. Все, сковорідка розігрілася. Всі сирки так прямо запихаємо в кляр. І кладемо на сковорідку. Смажити будемо на середньому вогні до гарної золотистої скоринки. Ось так вони виглядають, як перегорнути. Вони жарилися 3 хвилини з одної сторони, і з другої будемо жарити так само. Потім викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. І ще зараз покажу, як швидко приготувати смачний соус до них. Так що побачимося, коли все досмажу. Все, перша порція досмажена. Бачимо, як вони гарно виглядають. Завдяки куркумі і паприці дуже красивий колір скоринки виходить. Ну ось, вже наша смакота досмажена. А тепер щодо соусу. 2 ложки сметани, 2 ложки майонезу, столова ложка гірчиці, 3-4 зубчика чеснику потертих. І трошки добавлю суміші перців. Перемішали, і наш соус готовий. Викладаємо, можна подавати отак, на дошці, можна подавати на тарілці, якщо у вас велика компанія, то так буде цікавіше горкою. Ну ось. І ціла гора смакоти за буквально 10 хвилин готова. Чи до пива, чи просто закуска, чи до перегляду фільму, серіалу. Ідеально. Як в гарячому дуже смачно, так і в холодному виді. Готуйте, не пожалкуєте. Якщо у вас залишився кляр, можете потім з нього пожарити такі, типа, круглі перепічки з тіста. Так що, все, смачного, пробуйте.
І ось що такі міні-омлетики виходять з того кляру, що залишився. Ну, теж смачно. Навіть на хліб можна покласти. Ну що ж, надіюсь, рецепт вам сподобався. Готуйте, дуже смачно. Заходьте на канал, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Ну і що ж, всім смачного, а я молодець. Па-па!